Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ситуаційний центр вже готовий повідомити вам інформацію про останні події нашого міста. Днями працівники муніципальної поліції в ході контролю за станом благоустрою території міста Вінниці виявили факт спалювання відходів рослинного походження на приватній присадибній ділянці на першому провулку Київському. Громадянин не тільки порушив правила благоустрою території міста Вінниці, але й забруднив атмосферне повітря та завдав значної шкоди довкіллю. У результаті на вінничанина було складено протокол за статтею сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення, згідно якої передбачена відповідальність у вигляді накладення штрафу на фізичних осіб у розмірі від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. шістнадцятого березня о чотирнадцятій п'ятдесят камери відеонагляду зафіксували дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилася на Немирівському шосе. Водій автомобіля «Фольксваген», виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю «Фіат», який рухався у зустрічному напрямку. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження і водії викликали на місце події патрульну поліцію. Врешті на водія «Фольксвагену» було складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Інша автопригода трапилася того ж дня близько шістнадцятої тридцять на площі Гагаріна. Водійка автомобіля «Хонда», перетинаючи перехрестя, не надала перевагу у русі маршрутному транспортному засобу «Богдан». Внаслідок удару у маршрутного таксі було розбите бокове скло та пошкоджено бампер. У «Хонди» ж погнувся капот. На місце події було викликано екіпаж патрульної поліції та карету швидкої медичної допомоги. Як стало відомо згодом, на водійку «Хонди» складено протокол за вчинення Д Т П, а саме за статтею сто двадцять чотири Адміністративного кодексу. Шановні телеглядачі, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber, WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати точну дату, час, адресу та деталі ситуації. І наостанок інформація для вінницьких водіїв про ранкові затори у нашому місті. На центральному мосту рух мінімально уповільниться з восьмої п'ятдесят до дев'ятої двадцять. На Київському мосту рух буде помірний, проте кількість автомобілів зросте у період часу з дев'ятої нуль нуль до дев'ятої тридцять.
Староміський міст, а також перехрестя вулиці Князів Коріатовичів та вулиці Оводова. Затор у напрямку до центру міста триватиме з восьмої тридцять до десятої тридцять. І перехрестя вулиці Брацлавська та вулиці Привокзальна. Там навантаження руху транспортних засобів спостерігатиметься з восьмої сорок п'ять до десятої нуль нуль. Усім вдалого початку тижня. Побачимось!